Де?
Ну он, блядь, В цьому, в сусідні села, блядь, ідуть дощі, нас тут нахуй немає.
А, дощ.
Там ідуть дощі, тут нема, там ідуть дощі. Воно як тут, блядь, треба піймати ту відьму нахуй і відірвати їй голову.
Всім привіт! Вас вітає компанія Елiта Селект. Завжди ви пишете в коментарях, ти тільки показуєш соняшник там, де дуже багато опадів. Сьогодні ми приїхали до Володимира. Доброго дня, Володимир. Тут, де зовсім не було опадів, і на цьому полі ми були присутні, коли була посівна.
Привіт.
Тут висіяний наш гібрид соняшнику ЄС Берекет. Що розкажете?
Що розкажу, що повна халепа. Влаги нема, осадків немає. Ех, він низенький, дивіться, який. Це корзинка вже по пояс землі.
І вже кидаєтесь корзиночку.
Я маю 1,70 м, по-моєму, з хвостиком. О, взагалі, да, він виглядає красивий. Я взагалі не знаю, з чого він тягне ці соки. От, але діло в тому, що дуже печально. Кожен день показує щось, що осадки будуть, будуть, але їх нема, нема. Сьогодні прокапало чуть-чуть, пиль притрусило.
Ну ось чуть-чуть можна побачити. Зовсім капіночку соняшник під себе трошки насобирав.
Ну, з листів, мабуть, наскапував.
Да, ну це зовсім зовсім мало. Тут, я так розумію, після посіва були якісь дощики, не було?
Ні. Один, здається, сразу, по-моєму, після посіва.
І це везде так, чи тільки наш гібрид соняшнику?
І все. Що?
Ну, тільки наш гібрид соняшнику такий поганий, чи везде в округі?
Та ви ти покажи от людські соняшники. Це найкращий соняшник тут в округу, подивися.
Ну да, там подивитись сюди.
Подиви, там, там. Отой ще більш-менш нормальний, не знаю, чий то. О, там подивися, то посніми, покажи.
Та ми підемо туди пізніше подивимося, то есть.
О, це ще самий класний, я вам скажу, ребят.
Да, він і видно по ньому так листя і не опускає.
О.
Тобто, да, низенький.
Ну він, я не знаю, в нього рост просто низенький, бо він не може, ну з чого йому рости. От. Ну він такий, ну, на вид він бодрий.
На вид вроді непоганий, ну в рості низенький.
Я сюди не їздив, не їздив, напевно, з неділі дві, блядь, думаю, капець, там уже геть не хотів їхати. А потім думаю, а ну поїду, подивлюся, що там. Приїжджаю, ніфіга себе там картина. Да, він низький, ну красивий. Зараз ми поїдемо, звісно, тут була пахота.
Зараз поїдемо на прямий посів, там, де він посіяний прямим посівом. Цей же самий гібрид. Там, кстати, ще й два гібрида, лімагрейновський і ваш. На одному, там вони між цей. Однаковий обробіток. Зараз поїдемо, подивимося, як він там виглядає на прямому посіві. Хіба що, може, якщо підуть час дощі обідні, дві тріщини. Рука залізна має бути. О, хіба що, якщо підуть дощі, то може він ще корзинку якусь там сформує. А так не знаю. А так не знаю. Ну,
А зараз ми приїхали на демо-діляночку, де висіяний наш гібрид соняшнику, тут висіяний ЄС Берекет, і висіяний брендовий гібрид. Зараз Володимир нам все розкаже і покаже. Розказуйте.
що, ми знаходимося на ділянці, де посіяний Лімагрейн 5542 і Берекет. От, отак виглядає Берекет. Тут прямий посів по кукурудзі, після кукурудзи, без обробітку. Норма гліфосата 2 літри, ні, 1,5 літри. І все, більше тут нічого не роблено. Тут навіть ще не давався ні бор, ні інсектицид, ні фунгіцид, нічого поки не давалося ще тут.
Ну, різницю якби видно, тобто берекет,
Різницю видно колосально, тако даже, ну, так от присядь, воно видно на камеру. От Берекет, от Лімагрейн 5542.
ну, що можна замітити, у берекета такі більш листя. Більші, мені здається.
Та воно здорово, звідти зараз станеш, воно видно вообще шикарно. Край теж відсіяний берекетом. Зараз порівняємо корневу систему. Ну, давай тут.
Так.
Корнева система Лімагрейна. Так, ну давайте такий самий, да? По росту вирвемо берекет.
Такий самий, да. Обломали.
Обломали.
Да. Значить, пішов глибше.
Та навіть дивися цей. Бачиш.
Видно, да, чуть-чуть мощніше росте. Ну, берекет сам по собі він такий. Тобто буцматий, красивий соняшник. Давай я цей ще попробую вирвати. Зараз вирвемо весь соняшник і не будеш.
Рядом рви, бо рідко буде. Оцю рви.
<laughs> Зараз вирвемо весь соняшник і не будеш що убирати. Ось коренева система на берекетові.
Давай ще раз, ще один вирвемо цей. Ми казали, що ми такі.
Лімагрейн.
Ну, Берекет чуть глибше загнався.
Обробіток одинаковий, все одинаково.
Отак якось виглядає коренева система.
Елiта Селект должна мені 3 мішка соняшника за те, що я стільки вирвав.
Газон соняшника.
Ви попали.
Газон соняшника.
Да. Так що так. Ну, це ще й пізній посів, до речі. Це пощі. Не пощі, а самий останній посів. Це десь сіяний числа 20 мая.
Що, куди далі їдемо?
Їдемо на no-till. Ну, можна сказати, no-till, не no-till. На Саксон.
На саксончик. Поїхали, подивимося, що там по саксончику, як справи у нас.
Поехали.
Поїхали. От такі от тріщини у нас на Одещині.
Ноги мої грязні не знімай.
Та в мене теж грязні.
<laughs>
Це в нас саксончик, да?
Да, це в нас Саксон. Ну, це перві посіви. Первих посівів.
І теж тут по нулю посіяно.
Да, тут 0. Сусіднє поле я покажу, що таке. Всі кажуть, що no-till не працює. No-till хуйня, чи прямий посів хуйня. Зараз я покажу. Просто наглядний примір. Ой.
І що в нас тут?
А тут теж в людей прямий посів, no-till. Але, ну, подивись, скільки сорняка.
Да, мушія багато, він забив соняшник.
Це означає плоха обробка гліфосатом. Пожаліли гліфосату перві, або пізно обробили гліфосатом. От того такі результати. Це прямий посів і це прямий посів.
Ну тут пізніше був, по ньому видно.
Ну тут пізніше, там, ну, на неділю. Ну, діло не в тому. Діло в тому, що є у мене поле, там, просто я не показав, його треба було піднятися чуть вище, там, де посіяний лімагрейн з брикетом. От. Там у мене кусочок перія було. І я теж його треба було скропити, той пирій, я не скропив. І там, де пирій, коротше, вбив, забив соняшник. А були б тут опади, він був би, бля, цей соняшник.
Та-та. Та ми всі знаємо прекрасно.
Він і так, ну, дивись, картина. Я вважаю, що для того, що жодних дощів з такими тріщинами.
Так що ви просили показати соняшник наш там, де немає опадів. Ми вам його показали, тепер можете писати коментарі. Зараз будуть писати, а, це насіння таке, ну як завжди.
Та?
<laughs>
Ні, тут класне насіння, тут спору нема, що ви не бачите, що воно росте навіть і.
В поганих кліматичних умовах.
Падалиця зацвіла.
Ага.
А ось о, рослинка, де немає конкуренції.
Угу.
Тобто вона тут одна.
Деякі тріщини.
Та-да, видно. Тріщина я моя. І ось теж рослинка тут, де немає конкуренції ніякої, то вона себе чудово почуває.
Угу.
Навіть і опадів немає, листки які.
Я в цьому році посіяв.